Шановні присутні, шановні члени журі, до вашої уваги пропонується екологічний проект «Заходи боротьби зі шкідниками гіркокаштана звичайного в ландшафтній зоні навчального закладу». Зробити таку роботу нас змусили очевидні для всіх невтішні явища, пов'язані з каштановою алеєю, що зростає на території нашого Староаврамівського закладу загальної середньої освіти з 1977 року. Дерева висадили біля новозбудованої двоповерхової будівлі загальноосвітньої школи. Вони гарно прижилися і стали окрасою навчального закладу, його візитівкою, місцем, де ми проводимо урочисті лінійки, відкриті заходи, спортивні змагання. Це зона дозвілля, чистого повітря та естетичної насолоди. Крім того, рослина дає цілющі плоди, які використовуються для виробництва настоянок, мазей та інших препаратів для лікування тромбофлебітів, кровотеч, варикозного розширення вен, хронічних захворювань кишківника. Лікувальні властивості має шкірка плодів, кора дерева, квіти каштанів. У народній медицині здавна спиртовою настоянкою зі шкірки плодів гіркокаштану розтирали болісні місця при ревматизмі, артритах. Екстракт кори олії захищає шкіру від засмаги, і це далеко не весь перелік. Щорічно навчальний заклад проводить збір плодів каштанів, отримуючи за це якісь кошти для потреби класів. А поробки з красивих блискучих каштанів обов'язково з'являються на виставкових експозиціях виробів з природного матеріалу. Але в останні роки наша чудова каштанова алея втратила свою неймовірну декоративність. Ми спостерігаємо щорічне раннє пожовтіння і опадання листя, висихання нижніх гілок, аномальне осіннє цвітіння, плодів стало значно менше і вони дуже здрібніли. Два засохлі аварійні дерева навіть довелося зрубати. Ми висунули гіпотезу, що гіркокаштани навчального закладу пошкоджуються шкідниками, виявивши яких, зможемо їх знищити і вберегти дерева від остаточної загибелі. Мета проекту – обґрунтовання і розробка заходів стримування шкодочинності фітофагів для збереження каштанової алеї на території Староаврамівського загальноосвітнього закладу. Предметом дослідження є пошукова діяльність у напрямку визначення видів шкідників, що оселилися на деревах і викликали значне послаблення їх життєздатності, декоративності та часткової загибелі. Для досягнення актуальної мети поставили перед собою завдання. Найперше – це опрацювати наукові джерела про каштан кінський та його хвороби, з'ясувати, від яких шкідників страждають каштани, їх вразливість до певних системних засобів боротьби та розробити і обґрунтувати шляхи ліквідації небезпеки втрат дерев.
Опрацювавши наукові джерела та інформацію інтернет-ресурсів, ми дізналися, що українські гіркокаштани орієнтовно з 1998 року активно вражаються каштановою мінуючою міллю, яка вибірково вражає лише один вид – гіркокаштан звичайний. Поширився листогриз, ймовірно, з території Угорщини на Закарпаття, а далі за 10 років заполонив усю Україну. На території Полтавщини потрапив, ймовірніше всього, з Донецької та Луганської областей, де у центральних містах шкідником вражені 99-100% каштанів. Мінуюча міль каштанова належить до родини молей строкаток, ряду лускокрилих. Цей невеликий метелик відкладає яйця у фотосинтезуючу паренхіму листка. Одна самка зараз відкладає 50-150 яєць, які перетворюються у личинки, що активно поїдають основну листкову тканину. Прогрижені ходи з чорними екскрементами добре помітні на ураженому листі. Потім гусінь заляльковується, і такі місця округлої форми шовковистими кришечками називають мінами. За один сезон в умовах лісостепу мінуючу міль може дати 3-4, а то й 5 генерацій. Кучерявість і пожовтіння країв зеленого листя наших каштанів ми спостерігали ще у червні-липні. Після осіннього листопаду ми вирішили обстежити опале листя каштанів. Із кожного із 7 дерев взяли довільно по 50 екземплярів. У листках з мінами виявили лялечки мінуючої молі. За методикою Лахманова визначили, що враження наших дерев шкідником становить 48-96%, і така ступінь пошкодження дерев є критичною, становить 3-4 бали по п'ятибальній шкалі та входить у третю категорію із 6 виділених. Далі йдуть лише надзвичайно ослаблені пошкодженнями, безнадійні, засихаючі, досихаючі в поточному році та засохлі в попередні роки дерева. Вважаємо, що один із доказів загибелі дерев від каштанової мінуючої молі є обстеження пеньків, зрізаних засохлих каштанів. Річні кільця останні 5-7 років значно менші за попередні. Отже, дерево не нарощувало деревну масу через зниження рівня фотосинтезу, бо паренхіма активно знищувалась шкідником. Від цих дерев шкідник поширювався далі по алеї. Ступінь враження сусідніх дерев є найвищою, і це легко пояснюється, так як каштанова міль далеко не літає через малі розміри, радіус її польоту не більше 50 метрів. Виявити шкідника нам допомогли мікроскопічні дослідження. Ми використали цифровий мікроскоп з LED-підсвічуванням. Багатофункціональний мікроскоп при збільшенні у 1200 разів дозволив побачити зимуючих лялечок у мінах опалого листя. Ми дослідили стебла, бруньки, плоди гіркокаштану, але, як і передбачалося, лише листя містило сліди життєдіяльності мінуючої молі. Ослаблені листогризом, рослини втрачали імунний захист і вражалися різного роду грибками, яких ми також бачили на мікропрепаратах.
Враховуючи те, що мінуюча каштанова міль міститься у листі, першим у списку заходів боротьби зі шкідником ми поставили постійне прибирання опалого листя і його вивезення за межі території. Звичайно, ефект від цього нівелюється, якщо поряд є заражені дерева, а частина лялечок залишається у ґрунту під рослиною. Другий доступний нам захід – приваблювати на територію синичок. За деякими непідтвердженими даними львівських екологів, синички поїдають каштанову міль. Отже, підгодовуючи взимку синичок їх улюбленим кормом, ми зможемо збільшити популяцію корисних птахів на території закладу. Можна спробувати класти в годівнички листя каштанів з мінами, щоб птахи привчилися їх розкльовувати. Опрацювавши інформацію про ефективні хімічні засоби боротьби з мінуючою міллю, ми дійшли висновку, що обризкування дерев дефоліантами та інсектицидами несе шкоду довкіллю, недопустиме на території навчального закладу і технічно важке здійснення через високу крону дерев. В Україні зараз поширюється безпечний і ефективний метод боротьби з каштановою мінуючою міллю – вакцинація або щеплення дерев препаратом Триміклі Injection. Препарат вводиться безпосередньо у стовбур дерева і транспортується його судинною системою. Для цього у стовбурі робиться 7-9 отворів, які спеціально запробковуються і згодом заростають. Біологічна ефективність однієї ін'єкції розрахована до 3 років, а довкілля не постраждає. Для проведення таких щеплень необхідне залучення спонсорських коштів, тому із проблемою гіркокаштанів пропонуємо ознайомити спеціалістів місцевої агрофірми «Астарта Київ» і попросити підтримки для проведення щеплення наших дерев. Із досліджуваних зразків ми виготовили демонстраційний матеріал «Експонат для кабінету біології». Вважаємо, що ми досягли поставленої мети. Зібрано достатньо фактів для підтвердження гіпотези, що шкідником каштанів є саме каштанова мінуюча міль. Запропоновані нами заходи є обґрунтованими і апробованими, проте потрібна експертна оцінка фахівців. Дякуємо за увагу!